Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про черемухового галового кліща. Черемуховий галовий кліщ – це паразитичний кліщ, який паразитує на листях черемухи та інших дерев роду слива, зокрема слив, черешень, терну. Самки черемухового галового кліща зимують під покривними лусками бруньок дерев. З початком вегетації вони відкладають у молоді листочки яйця, з яких розвиваються молоді кліщі. Черемухові галові кліщі мають мікроскопічні розміри. Вони живляться соком, який висмоктують із тканин листка, живучи всередині гал. Гали – це невеликі опушені булавовидні вирости тканин листка. В діаметрі вони до трьох міліметрів, а їх висота до п'яти міліметрів. Розташовані гали зверху листкової пластинки. Їхній колір може змінюватися від червоного до блідо-зеленого. Гали можуть локалізуватися як вздовж центральної жилки листка, так і бути розкидані по всій поверхні листка. При значному зараженні галами поверхня листка може зморщуватися і деформуватися. Вхід у гали розташований з нижнього боку листкової пластинки. Вплив черемухового галового кліща на врожайність дерев вивчений недостатньо, але для боротьби з ним можна використовувати як хімічні засоби, так і механічне видалення вражених кліщем гілок разом із зараженими бруньками. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.